Так, будемо знімати бампер. Починаємо з того, що потрібно відкрутити раз, два, три. Три торкса зліва і справа і зняти фару. Так, торкси ми відкрутили. Це у нас торкс на двадцять. Знімаємо фару зверху і відщолкуємо кріплення. Так, фару ми знімаємо через оці два кріплення. З тої сторони і ідентично з тої. Далі. В підкрильниках нам треба відкрутити оці торкси. Раз, два. Ідентично з другої сторони. Так. Торкс на тридцять. І що стоять знизу, що з правої, що з лівої сторони. Досить важко розкручується, так як попадає вода і ржавіє. Верхній трошки в кращому стані. Оце як який. Тут верхньому взагалі ніби так толком нічого не бракує. Ну цей найважчий, що. Будемо закручувати, почистимо, позмазуємо. Так, наступне. Ліземо під машину. Так. У мене отут воно вже відломане. Кого ціле. Відкручуємо. Ой, що ж тебе не видно. Так. Де ж ти там є? Так. Зараз покажу. Якщо зловлю. Он. Там є торкс. Один ідентично з другої сторони. Торкси там на тридцять. І також відкручуємо. Раз. Так, фокусуйся. Ось ці всі торкси, які тут є.
Так, розкручуємо, легко сказати. Йдемо по В Д сорок. Торкс там на двадцять сім. Будемо зараз запсикувати це все В Д, бо взагалі не рухається. Можна хіба повиривати. Так, пробуємо запсикати між обшивкою, щоб воно хоч якось на різьбу попало. Шапки великі, просто так не піддадуться. І почекаємо пару хвилин, попробуємо ще раз. Так, поки що результатів нема. Відкручуємо зараз оці чотири торкса і будемо відщолкувати кріплення. Так, там відкрутили торкси на двадцять. Відгинаємо обшивку. І у нас отут ще є торкс на тридцять. З тої, справа і зліва. Так само їх відкручуємо. Так, далі лопаткою підважуємо і відщолкуємо. Там їх три є. Попасти там, де треба. Там працює ось така система, яка заходить в ті пазики. Капець плотно сидить. І ламати неохота. Так, зараз ми тут чимось підважимо. Так. Поміняли трошки інструмент. Ой, вибачте. Поміняли трошки інструмент. Вставили, надавили на кліпсу оцю, цю. І воно відщелкнулося. З тої сторони я вже відщелкнув. Так. Далі ідентично. Тут ми маємо відщелкнути.
Так, незручно одною рукою, тому будете пробувати, як вийде. Так, відщелкнули повністю. Не втикайте, ту пластмаску не треба тягнути, треба тільки верхню накладку. Такі самі вушка є три. Три тут, чотири внизу. Ідентично знімаємо на другій стороні. Так, пробуємо ще залізти от туди, до болтів, бо ну ні в яку не йдуть. І запсикуємо звідси. Один в мене взагалі прорвало. Ті стоять, не рухаються. Цей був вирваний. Він там не тримається, ті два тримають. Ну, не два, один. Ну, фокусуйся. Покажи, яка тут некрасива штука. Коротше, треба буде їх розкрутити, розрухати і зачепити обшивку назад. Так, і на тому у мене буде фініш, буду складати назад. Тут один, їх є чотири, два штуки. Вони тримаються за внутрішній каркас і не дають скинути бампер. Ідентично з тамтої сторони. Бажання ламати вже нема. Складаю назад. Та й по всьому. Хто там має бажання велике бавитись, запсикувати, відпсикувати, можете це все зняти. А ПСАшникам великий привіт. Могли би придумувати якийсь пластик або щось таке, хоч на гайки, щоб ключами зловити. Торкс прокручується, тут зловити нема за що. Сидить там в пластику. Ті я зараз ще викручу, а там ті два точно ні. Вже пізно, бажання бавитись далі нема. Ну, ще дорозкажу, коли скидуєте бампер, треба від'єднати штекер. Це йде на парктроніки. І якщо я не помиляюсь, там ще має йти на, на задні стопи, то й задні протитуманки. Відкидуєте бампер і від'єднуєте штекера. Все, там нічого далі ніби складного нема. Самий гемор це є з цією обшивкою.